Вітаємо вас на сайті інтернет-магазину «Яскрава клумба». У цьому відео ми розповімо вам, як оформити замовлення та доставку товарів. Оберіть товар, що вас цікавить, із каталогу, що ви бачите зліва. Зробивши вибір, натисніть кнопку «Купити» під фото товару. Ви побачите повідомлення про те, що обраний товар уже добавлено до вашого кошика, а також попередження про те, що сума мінімального замовлення становить двісті гривень. Отже, якщо сума вашого замовлення є меншою, ви маєте вибір: або обрати ще товари самостійно, продовжити покупки, або оформити замовлення на меншу суму та очікувати на дзвінок менеджера, який допоможе вам зробити вибір. Перевірити вміст вашого кошику також можливо, безпосередньо натиснувши на ньому у правому верхньому кутку сторінки. Ви побачите перелік обраних вами товарів і суму вашого замовлення. Якщо ви вже зробили свій вибір і сума замовлення є більшою за двісті гривень, сміливо натискайте «Оформити замовлення» та переходьте до наступного кроку. При оформленні замовлення є дуже важливим коректно заповнити усі поля із червоною зірочкою, вказавши ваше прізвище, ім'я, по батькові, електронну адресу та номер мобільного телефону. Також необхідно обрати зі списку спосіб доставки вашого замовлення. Якщо ви обрали доставку новою поштою, оберіть ваше місто та відділення зі списку, що з'явиться нижче. При виборі доставки кур'єром вкажіть та уважно перевірте адресу, на яку вам привезуть ваше замовлення. Також тут у вас є можливість відкоригувати ваше замовлення. Видаливши деякі позиції, натисніть хрестик біля товару. Або змінивши кількість обраного товару, вкажіть число у спеціальному полі. При цьому сума до оплати перераховується автоматично. Уважно перевірте усі дані ще раз та сміливо натискайте «Підтвердити замовлення». Інформація про те, що ми прийняли ваше замовлення, виглядає ось так. Також ви отримаєте ес ем ес про це на той номер телефону, що ви вказали при оформленні замовлення. Дякуємо вам за увагу і бажаємо приємних покупок!